Іллєнком, народним депутатом, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Андрію, доброго дня. Пане Андрію, от напередодні ваші колеги і ваш лідер Олег Тягнибок активно критикував ті зміни, які запропонував Петро Порошенко до Конституції України, окремі положення. Власне, конституційний процес започатковано, включили до порядку денного проект закону. Що далі? Яким чином працювати над цим документом?
Наразі було прийнято рішення парламентом щодо е, прийняття його до порядку денного цього законопроекту про зміни до Конституції. А оскільки ми, «Свобода», і також фракція «Батьківщина», і ще теж окремі депутати, ми категорично не згодні з цілою низкою тих норм, які закладені в президентському проєкті. Зокрема, це норма, яка фактично вводить російську мову як другу державну, тому що дає можливість будь-якому органу місцевого самоврядування, починаючи від сільської ради, вводити офіційну мову на своїй території на власний розсуд, що, в принципі, повністю заперечує українську мову як державну. А також є питання, які нас не влаштовують, це і відміна імперативного мандату, тобто, що депутат, який обрався від одної партії, може тепер перебігати спокійно в будь-який інший і не матиме жодних політичних і юридичних наслідків через це. Так само те, що фракції, не фракції мають тепер формувати, згідно проекту, утворювати коаліцію, а де окремі депутати, що також є шляхом до створення тушкованих коаліцій в Верховній Раді і, і продукування політичної корупції. Також в цьому проєкті Конституції жодного слова нема про виборчу систему пропорційну за відкритими списками. Там нема слова про скорочення депутатського корпусу до трьохсот чоловік. Там немає те, що ми пропонували щодо відміни депутатської, президентської, суддівської та іншої недоторканості. І багато інших питань, які не враховані. І тому ми вчора збирали підписи для того, щоб сто п'ятдесят підписів для того, щоб направити альтернативний законопроект щодо того, який подав президент. І таким чином маємо два законопроекти, альтернативний і, власне, президентський, які ми будемо розглядати вже потім і вирішувати, який з них ми будемо направляти двісті двадцять шість голосів на розгляд Конституційного суду. Тому що така є процедура.
Відносно силового блоку, парламент е- підтримав Валерія Гелетея на посаду міністра оборони України, але були ще й інші призначення, безпосередньо те, що вирішує сам президент особисто. Е- е- заступник глави адміністрації Косюк, людина не військова, людина прийшла з бізнесу, і Віктор Муженко, людина військова, керівник Генерального штабу. Як можете оцінити взагалі вчорашнє рішення президента і безпосередньо парламенту?
Я можу сказати, що президент має сьогодні мандат довіри, отриманий на виборах, і він, згідно Конституції, має певні сфери з впливу, де він має приймати кадрові рішення. Ну, що стосовно адміністрації президента і голови Генерального штабу, це є його просто прерогатива, тут навіть парламент не має ніякого відношення до цих рішень. Що стосовно міністра оборони, то ми підтримали рішення президента, власне, тому що він сьогодні має нести відповідальність як верховний головнокомандувач, і він має добирати тих людей, з якими йому, він вважає, треба краще працювати. Тому ми підтримали, але ми будемо, я не буду зараз давати ніяких прогнозів, дай Бог, щоб це були вдалі призначення.
Ще одне запитання на завершення відносно угоди про асоціацію з Євросоюзом. Взята пауза. В чому причина?
На жаль, причини суто політичні, і направду я вважаю, що це не дуже добре, м'яко кажучи, тому що ми бачимо, що Молдова вже встигла ратифікувати, а ми затягуємо, і невідомо, коли буде розглядатися ця угода. Мені здається, це є певні політичні ігрища, пов'язані, знову ж таки, з шаленим тиском Росії. І, на жаль, навіть такі принципові питання, як угода про асоціацію з Європейським Союзом, вони стають заручниками політичних торгів, і це не дуже добре.
Дякую вам. Нагадую, що це була думка Андрія Іллєнка, народного депутата України.